Вітаю вас, друзі! Вітаю вас і вітаю себе, але спочатку хочу вас запитати, чи чуєте ви оцей звук? Уважно прислухайтесь, тому що це звук ватних срак і Ірини Венедіктової, і Арсена Авакова, які зараз дуже сильно палають, тому що завдяки вам і не лише вам сьогодні мені скасували взагалі мій домашній арешт по справі щодо моєї необхідної оборони під час третього замовного нападу. І суд сьогодні передав мене на поруку народному депутату Лозинському із партії «Голос», який ось тут зараз знаходиться біля мене.
Всім привіт, добрий день. Взагалі сьогодні відбулася така перемога здорового глузду, тому що в очевидній справі, в очевидно сфабрикованій справі, нарешті видно, як вона починає сипатись, і крок за кроком сторона Сергія Стерненка доказує не те, що вони не винні і не скоювали жодного нападу, а те, що на Сергія Стерненка нападали. Я переконаний, що це справа не виключно Сергія, це справа кожного з нас, тому що мова йде про право на захист, а це одне з головних прав, особливо громадських активістів і тих людей, які чітко висловлюють свою позицію. Таких людей, як ми з вами, таких людей, як Сергій.
Я дуже дякую величезне Романові. Ну, насправді, не лише тому, що тепер він мій поручитель, а тому, що це народний депутат, за якого не соромно, який є із партії, за яку не соромно. І це неймовірно круто, що в нас є дійсно такі народні депутати. Але маю ще дещо сказати. Справа в тому, що, ви знаєте, друзі, те, що сьогодні відбулося, це дуже прецедентна подія, тому що суд фактично визнав, що немає жодних ризиків, що я буду десь переховуватись, і що доводи прокурорів, які служать Венедіктовій, про те, що я можу втекти чи ще щось зробити, це все фікція. І ще сьогодні під час процесу була одна дуже важлива деталь. Прокурор сьогодні зачитував висновки експертиз, які кажуть про те, що я не міг сам себе порізати, коли отримав оце ось поранення руки. Чому це важливо? Тому що прокурор каже, що я сам після того, як напав на свого нападника, сам себе спеціально порізав. І сьогодні він зачитував висновок, який проводили слідчі, точніше експертизи, висновок, який проводила Національна поліція, проводило Бюро судово-медичних експертиз за клопотанням Національної поліції, і прокурор сам прочитав, що я не міг сам собі розрізати руку, що повністю руйнує версію самого ж прокурора.
Поняття опору та самооборони є юридичними і визначення встановлено не входять в компетенцію судово-медичної експертної комісії. Локалізація ушкоджень від на лівій руці у гражданина Стерненка доступна для Для дії власної руки. Е, Проте, враховуючи характер та е, локалізацію ушкоджень, слід вважати, що вони не характерні для утворення в умовах власноручного спричинення.
Підписуйтесь на мій канал. До речі, я тут дуже багато розповідаю і про свою справу, і загалом коментую політичні події в Україні, але менше з тим, менше усіх цих юридичних деталей. Я думаю, що для всіх порядних, адекватних людей, які хоча б трішечки слідкують за моєю справою, є очевидним політичний характер цієї справи. Це, в принципі, казала і сама Венедіктова, що моя справа політично важлива.
Ми рухаємося тут, мені здається, і якогось балансу в суспільстві правильно. Тому давайте подивимось, і суд підтримав, до речі, да, наше клопотання. Тому давайте подивимось, що буде відбуватися в суді. Тому що все ж таки справа політично важлива, суспільно резонансна.
Тому, друзі, я хочу подякувати насамперед вам за вашу підтримку, за те, що ви пишете про мою справу, коментуєте, за те, що ви ходили на мої суди, за те, що ви тримаєте увагу до цієї справи. Це надзвичайно важливо, і я переконаний, що саме через те, що є така величезна увага до цієї справи, судді дуже бояться приймати незаконні рішення. Саме через те, що ви цікавитесь цією справою, сьогодні ми маємо такий результат. Це дуже і дуже важливо, тому, друзі, треба підтримувати одне одного, не кидати одне одного в біді. І якщо ми, українці, будемо допомагати одне одному, то тоді нам жоден Аваков, Венедіктова, Зеленський чи будь-хто інший не будуть страшні. Дякую вам велике.
Я не знаю. Я не маю, не маю що вам зараз відповісти.
І що дуже важливо, у моїй справі сьогодні є хороші новини, але, на жаль, хороших новин немає у справі Андрія Антоненка. Його сьогодні залишили під вартою. Дуже важливо, друзі, слідкувати і за цією справою, і добиватись справедливості, щоб людина, яка стала особистим заручником Авакова та Зеленського, щоб Андрій Антоненко зміг повернутись до своїх рідних і теж бути на волі. Я переконаний, що рано чи пізно так і буде, а всі причетні до цих фальсифікацій та переслідувань людей просто тому, що їм так захотілося, понесуть відповідальність. Стовідсотково це буде рано чи пізно.